Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дитина це про зелю не розуміє, що ка бе «Луч» – це єдине в державі повноцінно працююче підприємство, яке генерує конкретні продукти, які в тому числі створюють славу української зброї, пише військовий експерт, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Валерій Рябих. Аудитслужба заблокувала роботу виробництва високоточної зброї державного ка бе «Луч», яке розробляє ракети «Нептун», «Стугна», «Корсар». Якраз почався контрнаступ Росії. Залужний аж кричав в кабінеті до тилових щурів. Втім, він один, а зрадників десятки. Мирослава Логійко пише: Єрмак із Татаровим та підпорядковані їм правоохоронні органи допомагають Путіну. Дана Ярова читати всім. Скажу чесно, цей серіал задовбав вже мене, але я не розумію, як він не задовбав всіх тих, які несуть за це відповідальність і своїми діями ставлять існування держави Україна під загрозу. Тож трагічну серію культового серіалу «Особливості закупівель Міністерства оборони». Серія перша. Короткий переказ попередніх серій. Пам'ятаєте про висновки Державної аудиторської служби України, її очільницю Аллу Басалаєву і її висновки, що прибутки підприємств військово-промислового комплексу в межах, встановленої державою, дорівнюють збиткам держави, а також переможене голосування у Верховну Раду України, де зазначалося, що під час дії військового стану чинні всі постанови ка ем у, які встановлюють можливість отримання прибутку в межах, встановлених законодавством. Ця постанова була проголосована двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року конституційною більшістю. Серія друга. Юридичний лікбез. Згідно з Конституцією України, яку ще ніхто поки не відмінив, Україна є парламентсько-президентською республікою. Згідно статті сімдесят п'ятої єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент, Верховна Рада України. Згідно статті вісімдесят п'ятої до повноважень Верховної Ради України належить, зокрема, визначення засад внутрішньої і зовнішньої політики України. Згідно статті сто тринадцятої Кабінет міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої влади. Кабінет міністрів України відповідальний перед Президентом України і Верховною Радою України, підконтрольний і підзвітний Верховній Раді. Кабінет міністрів України у своїй діяльності керується цією Конституцією та законами України, а також указами Президента України та постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів України. Тут розібралися, пішли далі в трагедію. Серія третя. Незважаючи на прийняту постанову до державного підприємства, яке включене в ракетну програму ка бе «Луч», яке єдине випускає стугни, корсари, вільхи, Нептуни, знову прийшла хто? Правильно, Держаудитслужба. І не повірите, знову з яким питанням: прибуток у межах, встановлених державою, дорівнює збиткам держави. Багатомільйонні претензії з боку ДАСУ загрожують повною зупинкою виробництва, про що ка бе «Луч» повідомив у відкритому листі до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Вимушені витрачати обігові кошти на ліквідацію ракетних ударів, відновлення та заміну знищених або пошкоджених складових частин.
Вживання заходів релокації, дублювання та розширення виробництва з метою нарощування виробничих потужностей. Тож ситуація з вимогами Держаудитслужби є критичною для підприємства та взагалі виживання оборонно-промислового комплексу. Надумані висновки ДАСУ ускладнюють виготовлення зброї та створюють загрозу нацбезпеці. Від початку повномасштабного вторгнення ДАСУ влаштовує перевірку ка бе «Луч» уже втретє. Втретє, Карла. У вересні парламент ухвалив постанову номер сто сімдесят сім, яка зобов'язує Кабмін гарантувати виконавцям державних контрактів з оборонних закупівель компенсацію всіх економічно обґрунтованих витрат, а також суми прибутку. Серія четверта. А що Алла Басалаєва, яка вже знаходиться у базі «Миротворець». Очільниця ДАСУ заявила, що всі спроби виробників перекласти на аудиторів відповідальність умов профінансованих на сто відсотків державних контрактів таким чином не призведуть до зупинки виробництва критичних видів озброєння, включаючи кілька ракетних комплексів. Вона розповіла, що наразі ДАСУ проводить ревізію ка бе «Луч» за зверненням правоохоронних органів. ка бе «Луч» є виконавцем окремої ракетної та протиракетної програми, що окремо фінансується урядом. Тому висновки, зроблені Держаудитслужбою в рамках аудиту Міноборони, ніяким чином не впливають на наявність фінансових ресурсів ка бе «Луч» як виконавця програми. Тож будь-які заяви щодо дії Держаудитслужби впливають на розробку ракет є маніпулятивними, сказала Алла Басалаєва. Серія п'ята. Що там Кабінет міністрів України? А ка ем у прикинувся мертвим разом з прем'єр-міністром, який мав би виконувати постанови Верховної Ради разом з міністром фінансів Сергієм Марченко, в підпорядкуванні якого знаходиться Держаудитслужба, і робить вигляд, що загроза роботи державній ракетній програмі ніяким чином не відображається на безпеці держави в цілому і кожного з нас зокрема. Серія шоста. Чим все це загрожує пересічному громадянину чи кому більше вірити? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.